Добрий день. Приїхав до нас такий от пацієнт. Дівчина їхала по трасі і раптово стала. По діагностиці вискочила помилка по розпредвалу. Стер, прокрутили ще раз, знову вискочила. Відкрив я кришечку. І у нас тут красота, обірвало ремінь. Яке зараз скину захист, покажу краще. Отак файно закрутило. На файних оборотах їхала кубета. Зараз розбираємо три ремня навісного, кронштейн подушки і далі. Крутимо далі. Шведська машинка щита, купа ременів, паразитний шків. Ну і свічку от викрутив першу. Просто рукою. Попробував решту. По 180 градусів докрутилися всі. Так от їздять. Виставляємо для більш точного варіанту мікрометром ВМТ. Тобто я виставив тут зараз максимальну висоту шестерню по мітці. І там от ззаді, там видно, там є зарубка. Тобто виставляємо шків розпредвала. Обертаємо за болт шківа колінвала. І зараз накидаємо ремінь. Так, накину ремішок. Робоча гілка натягнута. От ставимо на натяжний болт. От там от він. Ролик відпущений максимально. І тепер легонько розпускаємо. Ролик відскакує, провертаємо два оберти і провіряємо співпадіння міток. Так, заводимо для проби. Двигун підвішений, без нічого. І отак от він робить. Підозра два циліндра, загнуло клапана. То є ненормальна робота. Зараз перевіряємо компресію і робимо остаточний вердикт. Провіряємо перший циліндр. Що є? Нуль, стоп! Другий. Стоп!
Третій. Оп! О, 13 зразу. Четвертий. Йоп твою мать. Вообще. Коротше, компресія там файна. Відповідно, перший, другий загнуті клапана. В общем, дівчині не пощастило. Так, продовжуємо розбір. Знімаємо кронштейн з катушками і датчиками, аби був доступ, аби зняти патрубки від радіатора. Колектор лишаємо на автомобілі, знімаємо голову саму. Колектор випускний відкручений, відведемо таким от чином. Не знаю, чи це заводські мітки, чи це вже хтось був тут до нас. От поставлена одна мітка до поверхні. І з тої сторони проглядається друга. От також. Тепер розкручуємо постілі розпредвала.
Тут і отут з цієї сторони мітки.
Так, нарешті ГБЦ зняли. Колектор лишили тут. Один і другий. Зараз помиємо, обдуємо, щоб потім отой от пісочок не попав нам в двигун. І от, як я і передбачав, будь ласочка, отут це перший циліндр, два клапана, і другий циліндр теж два клапана. Ну, цей більший, цей менший, але також треба його замінити. По всіх решта, ніби все добре. Тут якась трошки чорнота, ну, гадаю, то не критично. Розбираємо головку, миємо, притираємо клапана, міняємо сальники. Ну, все як завжди. Так, продовжуємо ремонт getz. Оце у нас клапанок. Це вже нові. От фреція. Головка вже раз змита, клапана почищені. І от зразу, тільки прийшли, проходжу сьодла, рівняю фасочки і зразу новенькі клапана притираю на ті, які погнуті. Ну, а решта, відповідно, також.
Головка вже готова, почищена, помита, шліфована, клапанки притерті, сальнички я вже поставив, то старі. Тут різниці нема, всі однакові. Збираємо. Так, підготували вже блок, почищена поверхня, почищені поршеньки. От цікава штучка. Я гадав, це маркировка на поршню, але тут такого нема. І згадав, що на клапані от є маркировка Hyundai. І от вона відпечаталась. Що тут, що тут. Так само перший циліндр. По циліндрах все ідеально, навіть проглядається хон, виробітки немає. Забиваємо втулочки, поставимо прокладочку. Взяли Ерлінг. Отаку двохслойний металопакет. Встановлюємо ГБЦ. Вже встановлена головка. Покріпили колектора. Навісне трошки покріпили. Фази вже виставив, ну, зв'язав розпредвали. Зараз сюди ставимо новий сальник, щиточки, кришечку, ну і ремішки, то всяку трахомудіну далі. Встановив вже сальничок, проливаємо розпредвали з компенсаторами. От на всіх стиках кришечок наніс трошки герметику. Так, вимита кришечка з прокладочкою, закриваємо, аби пилючка не попадала. Виставляємо ГРМ по верхній мертвій точці і тут от є контрольний отвір, там відповідна риска. Провертаємо два рази, натяжка добра, фіксуємо натяжний ролик, там внизу він. Тепер все добре провірили, все сходиться. Тепер закриваємо кришечки, рухаємося далі.
Все чудово.
Так, по автомобілю вже все завершено. Ще був замінений підшипник ступічний і ступиця, підкоректований розвал та сходження. Можете чути, як працює двигун. Мягенько, рівненько, тихенько. Ще коректую газову. Тут параметри дещо задерті. Ну, зараз подивимося ще. Вже проїхався, все тихо. Тяга файна. Що на газу, що на бензині. Ну, газ тут зараз ще трошки підкрутимо.
Так, автомобіль пройшов кілометрів 20, промалювалися карти. Я вже криву коефіцієнта підправив. Зараз скидаємо газову карту. Двигун працює файно, їде теж. Оглядаючи підвіску, ще зауважив, що з колесом щось не так. Оце от колесо, яке стояло ззаді, воно накачане. Воно таке було. Поставили вже запасочку, ну, доїде. Воно такому дівчині з Чернігова їхати ще кілометрів 800, я думаю, не пасує. Так що все решта вже перевірено. Чекаємо клієнтку. Погода у нас спаскудилась. От дівчина вже приїхала, вирушає додому. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.